Потрапляючи до цієї зали, опиняєшся начебто серед великої майстерні живопису. Розташовані півколом мольберти буяють зеленню гір, засніженими схилами та кришталем озер. З одних на тебе споглядають чарівні красуні, з інших, здається, ось-ось вирветься і назавжди поховає під собою грізний прибій. І о диво, це не картини, а справжнісінькі фотографії. А майстерня насправді виставка робіт членів Бердичівського фотоклубу «БердичевЪ», що нею місцеві фотомитці, очолювані Василем Мельником, звітують про діяльність за рік, що минає. Взагалі вони довго думали над тим, чи варто у часи, коли в Україні війна, запрошувати до світу прекрасного. Ділиться один із бердичівлян Олександр Сторожук. Зрештою, вирішили, що варто. І Олександр подав ідею, що мала дещо освіжити подібні форуми. Триноги, фото у вигляді картин. По-перше, виглядає вишукано, по-друге, відтепер із такою виставкою можна вийти хоч на вулиці міста, хоч на лісову галявину, хоч куди інде.
Не раз ми ловили себе на думці, що творити не так просто. І якщо ми подорожували, їздили раніше дуже часто і багато, то зараз це, ну, одиничні такі вилазки на природу чи взагалі на такі художні творчі зйомки. От, але все-таки рішення було прийнято, що виставку потрібно робити в будь-який час, тому що це відкриває для людей, ну, також позитив, якось людям можна показати щось красиве і на якісь позитивні емоції їх розположити, так можна сказати. І раз вже вирішили робити, то вирішили робити по-новому, по-другому. І ідея з триногами, тобто це вже більш, якби, більш художня вона для нас така. Тобто, як знаєте, художник малює на холсті і на триноги воно стоїть. Так же само ми вирішили і з фотографіями поступити, тому зробили їх всі на холстах, без рам, спеціально це зробили. І на триногах, щоб, можна так сказати, більш художній ефект. Це мало, ну і ідея всім сподобалась, і поставили, дійсно виглядає, як на мій погляд, воно оригінально і дуже художньо.
2014 став непростим роком для всіх, непростим він виявився і для його команди, констатує керівник фотоклубу Василь Мельник. Коли навколо скрута, мимоволі насамперед замислюєшся над тим, як прогодувати родину. Повітряне і ледь уловиме поступається земному та відчутному. Але у Бердичеві все одно примудрялися хоча на кілька б хвилин та зробити вилазку на природу, у місця, в яких здатен розвернутися на повну їхній талант. Так з'явилися на світ роботи, що увійшли до виставки.
Воно все не спонтанно, ми до цього йшли вже давно, і це ми рахуємо для себе, що це якийсь щабель, на який ми піднялися клубно, піднялися вище. Був якийсь період, коли ми себе Почували і спробували на міжнародних виставках, і досягали якихось там вершин. В цьому році три учасники з клубу прийняли в одній міжнародній тільки виставці, і всі троє були відзначені. Це срібна медаль Володимира Поліщука і двоє фіналістів – це Сергій Нестерчук і Олександр Сторожук міжнародної виставки «Фотовернісаж на Покрову» місто Рівного. От якщо там збираються десятки країн і сотні учасників, тисячі робіт, і наші там бердичівляни займають якісь місця, такі призові, то можна сказати, що Україна починається з Бердичева і в фотографії теж. Особливо портретна фотографія, то це вже точно починається з Бердичева, з робіт Володимира Поліщука.
В одній із поїздок до Карпат, розповідає Василь Мельник, в їхньому фотоклубі із перспективного початківця у справжнього майстра фото остаточно оформився Анатолій Козачук. Його пейзажі, каже, без перебільшення стали однією з окрас експозиції.
Почалось все з виставки фотоклубу «Бердичів». Я проходив по площі, тоді була виставка фотоклубу, і побачив ці роботи і захотів вступити в клуб і так само займатися цим. Чому пейзажі? Тому що вони передають ту красу, яку створив Бог, і я стараюсь цю красу передати в роботах, щоб ця людина побачила її теж. Ну, не всі ж мають можливість побачити ту саму природу моїм поглядом.
Ще одна фішка цієї виставки – невелика кількість експонатів. Фотографій трохи більше 20. Їх небагато, але вони того варті. І погляд не розпорошується, і є час по-справжньому замислитися над задумом фотомайстра. Доки у музеї історії Бердичева власні роботи на широкий загал виставили Василь Мельник, Анатолій Козачук, Олександр Сторожук, а також Петро Петровський та Юлія Чем, у міському палаці культури свої фотомиттєвості презентують Володимир Поліщук, Сергій Нестерчук та Вадим Камінський. Звітну виставку Василь Мельник вже традиційно назвав «Тобі, Боже, слава». Очільник клубу, як і раніше, притримується думки, що все прекрасне, що є на світі, створив Господь. Він та його колеги-фотографи лише намагаються передати цю красу іншим людям.
Без любові творити нічого не можна. Без любові можна зробити щось, але це буде, ну як, ремесло. А от з любов'ю можна вже і творити добро, і показати це людям, і побачити його, а потім вже відтворити.